Книгодрукування в Україні. Перша друкована книга в Україні з'явилася у другій половині XVI століття, а до цього книги були рукописні. Переписування книг – це була дуже копітка, виснажлива робота. На одну книгу йшло дуже багато часу, і рік, і більше. Запровадження книгодрукування відбулося в Німеччині у середині XV століття, а потім поширилось на інші країни Європи. Початок слов'янського друкування припадає на 1491 рік, коли відомий друкар Фіоль у Кракові надрукував дві книжки «Часословець» і «Осмогласник». Обидві книги набрані кирилівським шрифтом, який є основою сучасної української та російської азбуки. За друкарську діяльність Фіоля Швайпорта було заарештовано Краківською інквізицією. Це сталося у 1491 році. Книгодрукування вимагало складної технології, потрібний був папір і у великих кількостях. І він появився спочатку у Китаї, а згодом паперові фабрики з'явилися і в Європі. Першу таку фабрику паперу в Україні було споруджено в місті Янові на Волині у 1522 році. На східнослов'янських землях друкарство зародилося у Білорусі завдяки Георгію Скорині. Його друкарні було відкрито у Вільні, Могилеві, Заблудові, а в Україні першу книгодрукарню заснував Іван Федоров у 1572 році. Книгодрукування в Україні стало швидко поширюватись. Крім Львова, друкарні запрацювали у Стрятині, Крилосі, Уневі. Особливо прославився друкарством Острог. Розпочалося книговидавництво і в багатьох інших містах, монастирях, зокрема у Почаєві, Луцькому, Житомирі, Чернігові, Бердичеві, у Грушівському монастирі на Закарпатті.
З другої половини XVIII століття книгодрукування поширилось на Одесу, Катеринослав, Миколаїв, Кам'янець-Подільський та інші міста. Визначним осередком книгодрукування та журналістики став Харків. Тут, в університетській друкарні з 1805 року до 1855 року було видано біля 700 книг наукової та художньої літератури, зокрема твори Тараса Шевченка, Котляревського, Квітки Основ'яненка, Гулака Артемовського. Навіть у Петербурзі вперше українською мовою було надруковано Енеїду, Кобзаря, Гайдамаки. Заборона української мови царським міністром Петром Валуєвим, а потім Ємський указ Олександра II знищували українське книгодрукування. У 1865 році видано всього 5 книг українською мовою. У 1877 році 2 книги. У період з 1878 по 1880 рік не видано жодної української книги. У 1923 році в Україні надруковано книг українською мовою 16% від загальної кількості всіх друків, а у 1940 році 41,5%. Решта, тобто більше половини виданих книг, переважно російськомовні. Батьком українського друкарства вважають Івана Федорова. Іван Федоров народився близько 1510 року. У 1574 році він друкує «Апостол», який вважається першою українською друкованою книгою в Україні. Ця книга вийшла тиражем 1000 примірників обсягом 560 сторінок. На даний час збереглося 77 книг. У львівській друкарні Іван Федоров видає й «Азбуку», перший слов'янський підручник, надрукований кирилівським шрифтом. Обсяг книги 80 сторінок. Збереглося декілька примірників. Після смерті Івана Федорова у 1583 році його друкарське устаткування перейшло до Львівської братської друкарні.
З 20-х років XVII століття найбільшим центром книгодрукування в Україні стає Києво-Печерська лавра. Друкарня видавала переважно церковно-служебну богословну літературу, але не обходила своєю увагою і навчальну, світсько-політичну літературу та віршовані твори. Служебник, псалтир, акафіст, Євангеліє вчительне, часослов, лексикон та багато інших. Видання Києво-Печерської лаври відзначалося високою поліграфічною технікою.